Олія оливкова по акції. Ще оливкова. Так, олія гарбузова. І таке ще є. Олія олейна. Олейна. Щедрий дар. Це великі по акції. І це великі по акції. І ця. І ця. Ось. Теж по акції. Ну, оце такі. Такі акції. Продивилася. Все. В цьому відділі закінчила. Ось іще акції. Ось сушки, бублички малесенькі. Так, ось акції.
Добрий день.
Добрий день.
А чого ви її тягаєте? Я ж вам казав, ставте біля нас.
А мені удобніше, я туди покладу і вже, щоб оте не тягати, поняли?
А, поняв, поняв, поняв.
Ото так, так що мені так краще. Я вже...
Я думав, вам легше опиратися або ту телегу, щоб той ходити.
Ні, я оце отут отак і
Все, я тоді вам бажаю хороших покупок.
дякую вам, дякую. То охоронник підійшов, такий любезний, ну нічого, не лають, можна знімати все. Тарталетка. Ото таке, як бабуся прихорошилася, і вони тоді, хлопці, молоді, сокорять до бабусіньки. А мені приємно. Чого ж, молоді. Ой. А бабуся рада, що хлопці молоді ж і такі ввічливі, такі хороші, допомагають завжди мені. Вон теж. Зараз оце зніму. Ціна. Бачите? Все. Бабуся зняла.